Хорошо. А ви з бонусом підрівняєте?
Тю, я вам що, програма лояльності «Уклон»?
Винагороди за поїздки у програмі лояльності «Уклон».
Боже, перший раз сама визвалась готувати, а тепер знущаєшся над яйцями. Що вони тобі зробили?
Дитину.
А з тобою що не так?
Зі мною все так.
Така щаслива, що аж противно.
Тому що у мене була sexy, crazy, mega romantic прогулянка і ментальний секс. Я знаю, що ти не питала, але я розкажу.
Весь час трималася за руки. Не той во.
Так, це називається тантричний тойво. Такий дивовижний обмін енергією, такий дивовижний хлопець. Ми з ним, правда, тільки тиждень знайомі, але таке враження, що все життя або декілька життів.
Ну, судячи з опису, він...
Мій єдиний.
Я хотіла сказати сектант.
Оу, секстант.
Чим це так смачно пахне?
Проблемами. Давай вставай і шуруй в аптеку. Тільки не забудь ключі, бо домофон не працює. А сніданок отримаєш, коли принесеш мені тест на вагітність. У мене затримка 2 тижні.
Затримка. Тест на вагітність. Ти вагітна?
Хвала Тумба-Юмбіч, кому там моляться в твоїй Африці.
Вона не моя, я просто був у відрядженні затяжному. Так, ти вагітна. А від кого?
До побачення.
А стоп! Я зрозумів. Від мене. Прикол.
Бу! <laughs>
Не можна так лякати людину, що рахує заощадження.
А чого ти з ними так носишся?
Хотіла долари купити, потім побачила курс, передумала. Капзда, я на ремонт ресторану татового так буду мільйон років збирати. В тебе, може, є якась підробітка?
Ну, є варіантик, але думаю, ти на донора не покатиш.
А чим це моя кров хуже за твою?
Там не зовсім кров.
Фу!
Ні, є варіантик піти донором у фармакомпанію. На тобі будуть випробувати різні медичні препарати. До речі, колись за це непогано платили. Тарам-пам, парам-пам-пам.
Боже, як загадково.
Майже. Хай.
А ти вмієш вибирати місця для побачення? А?
Іра, я хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
Ти жартуєш?
Іра, я не займаюся аби з ким тантричним сексом.
Ага.
Я на повному серйозі.
А, так от чому ти попросив паспорт з собою взяти на побачення. Але тобі не здається, що це трошки зарано? Ми тільки тиждень знайомі.
А по відчуттям, наче все життя.
О, так.
Або...
Декілька життів. Клас. Але ж...
Ти ж сама казала про свою мрію. Вийти заміж до 30.
А, так.
Так ось вона. На відстані витягнутої руки. Просто протягни її.
Мені треба подумати. Мені треба все зважити. Мені треба попісяти. Ну, що вирішили? Не знаю. Це все якось занадто швидко. Та звичайно. Може, давай ще років 5 почекаємо, як з колишнім. Твоя ж краса вічна, правда? Ні, це просто серйозне рішення, і його не можна приймати наспіх. Сива волосина. Ай! Я згодна.
Оголошую вас чоловіком та дружиною.
Шановне панство, вибачте, вибачте, а пустіть мене, будь ласка, без черги, у мене тільки це.
А що, минулого разу з презиками чергу не вистояв? Стій, як всі.
Твій батя, походу, теж не вистояв, тепер доводиться терпіти тупі жарти. Ти що сказав? Відпустіть!
Відпусти його!
Спокійно. Не треба. Будь ласка.
Викликайте поліцію. Я його засуджу.
Куди пропав?
Ми приїхали до тебе, а тебе немає вдома. Бенедетта скучила за своїм папі.
Папі. От козел. Я просто переїхав. Чекаю вас за новою адресою. Я тобі влаштую сюрприз.
Так, ну і якщо вас все влаштовує, то ось тут, будь ласка, підпис.
Тимчасове погіршення зору, вертіго, головокружіння, нудота.
Ну що, ви готові вколоти якусь жижу заради кафе?
Що?
Я кажу, якщо вам все підходить, то ось тут, будь ласка, поставте ваш підпис.
Була не була. Я готова. Коліть же вашу експериментальну жижу.
Jesus, а тут шикарно. Я навіть трошки нервуюся знайомитися з твоєю сім'єю, бо ще скажеш, що в мене пара. А велика у тебе сім'я.
І з кожним днем стає все більше. Брати та сестри мої. Сьогодні ця істота пройшла обряд одруження і тепер вона серед нас. Шануймо нову сестру! Брати та сестри Червоного Сонця!
Дякую. О, і вам дякую. А! Це якийсь жарт чи розіграш. Де камери?
Ну, який розіграш? Це тепер ти частина нашої сім'ї.
Угу.
Ти наша сестра, і ти наша дружина.
Ваша?
Так, в нашій сім'ї все спільне. І сестри, і дружини, і навіть брати.
Shit.
То ви його сестра? Він мені про вас нічого не розповідав.
Яке співпадіння. Він мені про вас теж, як, власне, і про дівчинку.
Бенедетта дуже чудова дитина. Усі кажуть, що вона дуже схожа на батька.
Та, як дві краплі.
Вибачте, погано говорю англійською. Що значить вираз «як дві краплі»?
Скоро зрозумієш, шльондра.
О, а ось українська мова я краще розумію.
А ось і папі. Влаштуємо йому сюрприз.
О, десь тут. А, он що воно так пахне. Тара-тара-тара-та-та-та.
А ти що тут робиш?
Господи. Я просто думав, що вдома нікого нема. А я прийшов свою синю курточку забрати.
Скільки курток ти знайшов в моїй тарілці?
Просто у мене цукор впав, треба було щось закинути. Курточка вона ж в шафі. Які сосісочки. Та?
Замовлення для третього столика готове?
30 секунд.
Подякувала. Чекайте, а чого так котом пахне? Це що? Побочка від уколу? Я наче той парфумер.
Забирай.
Євгене Миколайовичу, все добре?
Ну, зараз принесуть моє замовлення, тоді побачимо.
Смачного!
Будь ласка.
А ну, стояночка! Хто це готував? Кличе кухаря.
Зараз.
Ні-ні-ні, не треба. Це я винна. Мені здалося, що страві дечого не вистачає, я трошки додала. Даруйте, будь ласочка.
Ти знаєш, хто я?
Власник.
Так от як власник цього бару заявляю, що це перший раз, коли цю страву приготували так, як треба. <laughs> Ти не так готувати навчилась, м?
То там, то сям. Ну і сама вкусно потямкать люблю.
Потямкати любиш, потямкати любиш.
Потямкати.
Сьогодні у мене зустріч з друзями.
Пам'ятаємо, пам'ятаємо, п'ятий столик, 20 осіб.
Саме так. Так от, якщо файно накриєш стола, отримаєш посаду шеф-кухаря. <laughs>
А старий?
А старого виженем до біса. Ну, добре, добре, жартую. Помічником у тебе буде. Ну що, ти готова до кар'єрного росту?
Ти готова?
Тоді вперед! Особисто перетелефонуйте Валерчику і спитайте, чи він буде.
Вже біжу, вже біжу.
А, клас. Знаєш, мені дуже у вас сподобалось. Так кайфово, особливо ось це. Але мені терміново треба додому.
А тепер це твій дім. До речі, за правилами нашої сім'ї, перша шлюбна ніч належить старшому брату.
Тепер ясно, чому у нас з тобою нічого не було. Окей. Окей, дідусю. Я зараз буквально на хвилиночку в душ, потім ми з вами. Чекайте.
Саша, а це хто?
Це коханка мого чоловіка і його дитина. Прикинь, втік від них і від мене збирається.
Чекай, ти що, теж вагітна?
Я ще не знаю, але на розлучення збираюсь подавати вже.
Забув представитись. Фіма – спеціаліст з громадського права. Спеціалізуюсь на розлученнях. За скромну плату візьмусь за твою справу.
Так. Щит. Де зв'язок? Щит!
Ну ти вже скоро? Бо я вже зачекався.
Буквально пудрю носик і йду.
Та йду вже, я сказала! Та йди ти в сраку, старий пердун!
Ну що, Любася, парфумер. Один банкет і в тебе нова зарплатня. Блін, побочка прийшла. Так, ладно, сама впораюсь. А якщо ні? Так, я відлучусь ненадовго. Тут нічого не чіпать.
Блін, я через цей тест ледь тюряшку не загримів. Таке трапилось, ніколи не повіриш.
А я думала, ти вже втік і залишив мене одну з дитиною.
Чого це раптом?
Можливо, тому що ти вже так робив? Покидьок.
Ти хто?
Хто я?
Хто ти?
Адвокат. Шановні присяжні, маємо класичний сімейний конфлікт.
Ті присяжні.
Звинувачений, вам нададуть слово пізніше. Отже, маємо конфлікт, результатом якого стало бажання потерпілої подати на розлучення.
Яке розлучення?
Ситуація стара як світ. Зрада чоловіка. Отже, звинувачений, вам надається слово.
Боже, я взагалі не відстрелюю, що відбувається. Саш, чому ти думаєш, що я тебе зрадив? Чому ти не говориш, а цей дурбецель...
Так, шановний, підбирайте слова, бо я теж можу написати на вас заяву. Я адвокат.
Саш, можемо поговорити вдвох? Будь ласка.
Так. Моя клієнтка бажає отримати половину вашого майна. Ні відсотком менше.
Взагалі попросила тебе нас залишити.
Вас я можу залишити, а от скелети в шафі – ні. Слово надається другій сім'ї звинувачуваного.
Що?
Ліз?
Здивований? Звісно, ти здивований.
За що?
Ах ти ж покидьок!
Та ти нормальна!
Я нормальна, це ти ненормальний!
В моїй країні жінка ніколи не має права так розмовляти з чоловіком, навіть сестра!
Ліз! Дівчата, припиніть! Ліз, не треба! Саша, вона мені не коханка!
Слухай, нам краще цього не бачити. Пішли. Ну, як пройшло? Старший брат залишився задоволений.
Максимально.
Чекай. А що він сказав?
А він мав щось сказати?
Ну, звичайно, в моменти найвищої насолоди до старшого брата проходить якесь провидіння, і він щось говорить.
А, о, так. Він сказав, що сьогодні ретроградний Меркурій в Сатурні і сонце червоне, дуже червоне сонце, і місяць не в тій фазі для одружень. Тож нам треба розлучитись. І бігом. Алагамора.
Ось ці два препарати у п'яту і ще ці залишаться препарати. Зрозумів, все передавай їй.
Добрий день ще раз.
Добрий. А ви чого? У нас же планова зустріч через місяць.
Та я помню, просто хочу спробувати ще раз той препарат, щоб скласти більш точну картинку про побочні ефекти. Доза була замала, мені здається.
Секундочку. Походу, той новий препарат викликає залежність. Передай нашим. Мені дуже шкода, але ми мусимо вам відмовити. Ви приходьте через місяць і тоді все зробимо.
Але мені треба зараз!
Та не кричіть, будь ласка!
Добре. Так. Даруйте.
Е-е-е! У нас червоний кот.
Ну що, догралась наркоманка?
Ага.
Шановні присяжні, ви стали свідками непорозуміння. Насправді Ліз і Бенедетта, вони сестри. Діма познайомився з ними в Африці, у волонтерському центрі, де Ліз захворіла на малярію.
Бенедетта.
Бенедетта, так. Діма знайшов ліки і вилікував її. Тому вона називає його папі. І що їхньою мовою означає друг.
Фіма, я це вже і так зрозуміла.
Я просто проговорюю собі ситуацію, щоб мати повну картину.
Вибач мене. І ви, будь ласка, вибачте.
Ну ось, Любка, і настав твій час. Йокала мене! А ще нічого не відчуваю.
Можу допомогти.
Ні. Так, добре. Бах писав музику без слуха. Значить, і я приготую без нюха і смаку. Ага.
Щоб я тебе тут більше не бачив.
Вам що, не понравилось?
Та у мене одна половина компанії тріща, а інша блює. Добре, що я не притронувся.
Я так розумію, десерт не подавати?
Ти. Так, забирай свої манатки, і щоб я тебе тут більше не бачив. Як там Валерчик? Валерчику там швидку викликали чи ні?
Негативний.
Блін. Шкода. Я вже почав ім'я обирати.
Про що?
Дякую.
Чекай, так а що з тим дідом? Крякнув? Коротше. Що стало? А, давайте так. Я вам допомагаю, ви мене відпускаєте, і вся ваша сім'я Червоного сонця про мене забуває раз і назавжди. Ок? Окей. Тож пропоную випити за найгірший день в моєму житті. Я не те, що не встигла вийти заміж, я тепер ще й розлученка.
Підтримую. Я не те, щоб не заробила на батькове кафе, я ще й роботу втратила.
Що, в мене все добре. Я не вагітна, тож можу продовжувати жити, як мені заманеться. Юху!
Якесь таке невпевнене гу-ху. Але і так добре. За нас, дівчата, і за наші просрані мрії.
Що, Любань, любуєшся? Ух!
Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніші грози. Пам'ятай через усі зими і літа. Ми закохані в життя.